Привіт, криптани! Сьогодні у нас шаблон під проект Fuel, і це реєстрація їхнього гаманця, а також збір тестових ефірів, які вони роздають через кран, який є зразу в гаманці. Для того, щоб вам запустити цей шаблон і для того, щоб зібрати тестові ефіри, вам треба мати баланс і реєстрацію на рукапчі і, власне, звідти взяти API-ключ для розгадування капчі. Коли у вас є вже аккаунт на рукапчі, є API-ключ, переходите в налаштування zennoposter, йдете в самий низ, знаходите там сервіс рукапча і в поле секретний ключ вставляєте ваш ключ API. Далі десь клікаєте в будь-якому полі, і якщо все ок, то у вас має відобразитися тут баланс. Ну, само собою, він у вас має бути позитивний. Я вниз не йду, тому що там мій API-ключ, я не хочу його світити і потім замазувати, то думаю, з тим розберетеся. Після того, як ви це зробили, можете запускати шаблон. Обов'язково має бути один поток. Однопоток реєструється. Реєструє досить швидко. Токени збирає в залежності, як швидко гадається капча. От, і, власне, в архіві все стандартно, як і в інших моїх шаблонах по реєстрації гаманців. Ну, але розкажу, в дата потрапляють неперейменовані профіля. Сюди попадають всі дані від гаманця, сітка, публічний ключ і пароль від гаманця. В проксі ви вставляєте проксі, якщо хочете через проксі реєструвати гаманці, і в wallet проксі у вас попаде гаманець і попаде прокся. Так, у нас зареєструвався гаманець, і далі він йде збирати тестові ефіри. Ну, власне, буде гадати капчу. Так, ну от wallet плюс проксі, у нас збереглося гаманець і плюс прокся, але так як у нас я проксю не використовую, то тут в мене пусто. У вас тут буде ваша проксі. І в подальшому в моїх шаблонах буде використовуватися такий формат, тому, в принципі, вам цей файлик знадобиться. Гадається капча. В незалежності від того, чи у вас вдасться зібрати тестові токени, чи ні, гаманець буде успішно зареєстрований і збережений, якщо ви бачите оце повідомлення. От далі може бути ще одне повідомлення, що ви зібрали успішно тестовий ефір, отак як в мене. А може бути якась помилка, якщо ви там не вставили ключ від рукапчі, або кінчився баланс, або ще щось. От, то неважливо, гаманець у вас все рівно збережеться. От, все, шаблон закінчив свою роботу. Ну і, власне, ми маємо неперейменований профіль. Якщо для того, щоб перейменувати профіля, от у нас є такий Rename Profile, він стандартний для всіх шаблонів моїх, де ми перейменовуємо профіля. Ви можете його просто відкрити подвійним кліком прямо в Project Maker. Воно тільки дати трошки часу після того, як ви зареєстрували, тому що там прив'язується профіль до шаблона, який працює, і може останній ваш профіль не перейменувати.
Ну і просто нажимаєте спочатку і тут да. Ну і все. Він перейменував наш профіль, і от він тепер виглядає так, як публічний ключ нашого гаманця. Ну і, власне, файлик data пропадає, там він був для того, щоб якраз перейменувати оці профіля. Все, у вас готовий гаманець, токени тестові ви отримали. В подальшому я ще добавлю якісь шаблони для активності в даному проєкті, хоча він і в тестнеті, і також там буде ще один кран, де можна буде зібрати і інші токени, не тільки ефір.